Всім спекотний привіт із Єгипту. З вами, як завжди, Євген Панюта. Вітаю вас із міста Хургада, конкретно з пляжу під назвою Принцес Біч, який відноситься до нашого орендованого шале. І ви знаєте, я на днях відкрив Google карти, щоб подивитися коментарі і відгуки про цей пляж, що інші туристи думають про нього. А також почитав ваші коментарі під відео, і виявляється, відвідування цього пляжу платне, і з однієї людини, якщо у вас немає спеціальної карточки перепустки, такої як у нас, треба заплатити 300 єгипетських фунтів. Це 6 баксів. Виходить, якщо ходити сюди вдвох, то це 12 баксів. А ми ж з Аллою продовжили проживання в шале, і якщо перше бронювання мені обійшлося по 21 долару за добу, то продовження взагалі по 19 баксів за добу. І виходить, якщо з цих 19 доларів відняти вартість ось цього пляжу у розмірі 12 доларів, то що, нам шале взагалі обійшлося по 7 баксів на добу? Дуже вигідна пропозиція, мені максимально подобається. Шкода, що інші дати нашого перебування в Хургаді вже зайняті. Я б, мабуть, абсолютно весь час би тут проводив, бо <laughs> максимально вигідна пропозиція, якщо ви приїжджаєте на короткий строк в Хургаду. Бо все-таки, якщо ви прилітаєте на місяці або хоча б на місяці, то все-таки вигідніше орендувати квартиру. Це буде значно дешевше. А от як ми, коли там, наприклад, візит на пару тижнів, наприклад, то все-таки дуже класна пропозиція. У мене вже людей 10, мабуть, в особистих повідомленнях попитали контакти цього шале, і тепер я підозрюю, що це у нас з Аллою перше і останнє відвідування <laughs> цього помешкання, бо воно постійно буде зайняте. І відверто кажучи, останні 2 години на цьому пляжі я спав чи дрімав, і лише після того, як сонце трішки вже перемістилося, ми виявилися не в тіні, бо зараз ми лежимо під тіньовим навісом. На мене вже почало пекти сонце, і я прокинувся. Просто вночі 2 години сну, бо постійно оперативно монтую вам відео, і 2 години денного сну. У мене сьогодні рекорд, 4 години на добу я поспав. Так що я щасливий, але ще трохи сонний. Тому зараз треба побігти в море поплавати. І хочу сказати, ми коли прийшли, до моменту того, коли я заснув, то сьогодні температура повітря стала 25 чи 26, хмар немає, так, спекотно, вітру немає, і людей на пляжі було помітно більше. Ми навіть біля води не змогли знайти вільних шезлонгів, хоча до цього ми без проблем це робили. В будь-якій частині пляжу можна було лягти, а зараз прийшли і, як бачите, Подалі від води лягли, з іншої сторони, яка різниця, де спати. А оце прокинувся, ну так, люди вже трохи розійшлися, але їх все одно більше, ніж в попередні дні, коли була прохолодна погода. Я реально думав, що сьогодні на цьому пляжі температура води буде помітно відрізнятися від попередніх днів, бо вчора ми тут не були, оскільки відпочивали в районі Сахл-Хашиш, і там температура Червоного моря була плюс 25 градусів, плюс сьогодні гарна сонячна погода, сонце нормально так припікає, думаю, круто, водичка ще більше прогріється. Однак я взяв з собою помічника, і якщо подивитися на його показники, то наче й здається, що ось-ось 23 градуси. Але ні, якщо детально придивитися, то температура тут все одно 22,5 градуси Цельсія, і це рівно такі ж самі показники, які були тут 2 дні тому. І в цьому плані це якесь магічне місце. Чому, наприклад, на Шератоні, на пляжі Orange Beach температура 25 градусів, в Сахел-Хашиш також 25. Ну добре, в Сахел-Хашиш там бухта, вітру немає майже, водичка гарно прогрівається, згоден. Однак, що тут не так? <laughs> Не знаю. Так, звісно, позитивні моменти є, бо якщо взагалі брати декілька днів тому, то тут водичка була 21,5 градусів, тобто вона вже піднялася на градус, а може там і на 1,2 градуса. Але все одно. Однак хочу сказати, що сьогодні, не дивлячись на таку температуру води, заходити в море доволі нормально. Акліматизація проходить максимально легко, бо гарно так припікає сонце. От, наприклад, зараз я знаходжуся у воді по шию. Якщо я захочу трохи підійти до берега, от я зараз виходжу, мені вже по груди, ще трохи, ось зараз буде по пояс. І під вечір вже починає дути вітер. Можливо, він і дув, просто був інший напрямок. І ось там, коли ми лежали далеко від води, до нас він просто не додував. Просто хочу сказати, що я вийшов по пояс, вітерець дує, сонце припікає і мені все одно тепло. Не хочеться чи бігти на берег, брати рушник і вкриватися, чи навпаки брати і забігати знову в воду по шию, щоб тут грітися, так би мовити, на контрасті. Коли я дрімав ось там на шезлонгу, більшість туристів плавали в морі, засмагали. А от коли я вже пішов плавати, то поки я насолоджувався Червоним морем, більшість туристів повністю розійшлися вже з пляжу. Тут залишилось буквально крім нас і персоналу, можливо, ще Троє чи п'ятеро відпочиваючих. Вже через півгодинки буквально зачиняється цей пляж. Це вже у нас з Аллою традиція. Ми сьогодні, мабуть, в третій раз будемо останніми відвідувачами, котрі будуть виходити з території, і після них вже будуть зачиняти ворота. І, до речі, показник того, що сьогодні було доволі багато людей на Princess Beach, це те, що тут в наявності є такий тракторець, який може перевозити туристів, бо, пам'ятаєте ж, від входу взагалі на цю велику територію до самого пляжу йти метрів 300. Не всі це хочуть робити. І тракторець курсує кожні, здається, 15 хвилин. Він може вас підвести до дороги, та що на Мамші. І коли до цього дні холодні були, то цей тракторець майже не їздив, дуже-дуже рідко. А сьогодні як якийсь рейсовий автобус, виходить рейсовий трактор. Туди-сюди, туди-сюди. І постійно хтось там їхав. І зараз я бачу, що він також вже ось там стоїть. Мабуть, думає, коли ось ці всі троє-п'ять людей вже вийдуть і поїдуть по своїм апартаментам чи готелям, чи де вони там проживають. Бо ми вже зачиняємося. Сонце вже сіло, а тому морський пляжний відпочинок замінюємо вечірньою прогулянкою. І в даний момент ми з Аллою бажаємо поєднати приємне з корисним, а саме хочемо знайти якусь місцеву вуличну їжу, наприклад, смажений фалафель, синенькі, кунафу чи хававши. І для цього ми йдемо в сторону району під назвою Континенталь, бо навряд чи на Мамші в районі готелів Штайгенбергер Альдау та Аквамеджик ми взагалі знайдемо якийсь пункт із вуличною їжею. Тут навпаки різні luxury кафе, luxury ресторани. Бо ми коли тільки були заїхали на Мамшу, я відкрив карти, думаю, дай подивлюся, можливо, тут є якийсь гарний заклад. І я, наприклад, знайшов тайську кухню чи китайську кухню, ну там, де можна точно поїсти суші, роли і тому подібне. І виявилося, що ці ресторани знаходяться саме на території готелів Штайгенбергер. Так що тут точно ловити нічого в плані вуличної їжі. Прогулятися, звісно, приємно. Ви подивіться, як зараз тут все гарно, яка ілюмінація. Вже стоїть ялинка. Все в Єгипті готові вже до Різдва, Нового року. Дійсно, дуже гарно. Правда, не знаю, чи є така ілюмінація в інші пори року, хоча б на пальмах. Ялинку то зрозуміло, що приберуть. А от ліхтарики, бо такі я б залишив. Дійсно, дуже файно виглядає.
Розраховуватись за вуличну їжу найзручніше у місцевій валюті, а у нас саме вже закінчились фунти. Тому давайте поміняємо трохи доларів на фунти, і цього разу ми скористаємося банкоматом, а не обмінником. Заодне покажемо, як це робиться. Ось обмін валюти. Треба нам папірець? Треба. Ось курси валют. Долар зараз 49,93. Continue. Номер телефона, я думаю, вам не треба, у нас його немає. І ось відкривається штучка. Беремо 50 доларів, кладемо сюди і натискаємо «Продовжити». Він починає їсти <laughs> вашу купюру. Щось там жужжить. І каже, бачите, я розпізнав, ти мені засунув 50 доларів. Хочеш ще додати доларів чи не хочеш? Я кажу, ні, достатньо. Далі думає, рахує і зараз віддасть нам наші гроші. А чому 50 доларів? Я фунти хотів. Що таке? Що тобі не сподобалось? Давай ще раз. Тю.
Може, в нього немає готівки, щоб дати фунти?
Думаєш? Такий маленький банкомат, що у нього немає готівки на 50 доларів? Давай ще раз. Ще. Відкрий ротик. Візьми. Continue. Ну, він бачить, що ось 50 доларів. Додати ще. Я не хочу додавати ще. Просто хочу продовжити.
Може, є?
Ну, є. Ти хочеш додати ще трохи купюр? Ні. Щось він рахує, наче рахує. А потім каже, забери свої 50 доларів, не подобається. Ну, не подобається, то й не подобається. Якщо що, зазвичай воно працює все нормально, і вам замість доларів видає фунти. Ну, сьогодні він примхливий якийсь. Але процедуру саму ви зрозуміли. Спроба номер 2. Пальці мені не з'їж.
Так, 10 доларів. Давай. Ми ще десяточку знайшли. Що? Ну. Continue. Тут вже я чую, рахує, вже точно рахує. Ура, нарахував! Ми будемо не голодні! Ми будемо не голодні! Бачите, якщо не спрацював один банкомат, просто підіть в інший. Обмін грошей в банкоматі – це швидко та зручно, однак моя вам порада – міняйте гроші в звичайних обмінниках. Бо, наприклад, в першому банкоматі дивлюся, класний курс 49,93, в другому 49,96. А коли ми тільки приїхали і міняли перший раз валюту, то в обміннику курс був 49,54. Тобто тут вигідніше, якщо подивитися. Правда, за цей час, що ми перебуваємо в Єгипті, фунт міг трішки впасти. Однак я засунув 10 доларів, мені видало фунти, я схватив і все, довольний, ми пішли далі гуляти. А потім Алла вирішила перерахувати, і виявилось, що ми отримали всього 450 фунтів замість 499 виходить. А потім я передивився відео, коли там все натискав, і виявляється, 10 доларів засунув, і мені відразу написало 450 фунтів я тобі даю, а 49,60 я беру як комісію. І виходить, що 10 доларів ми поміняли на 9 доларів. Тільки що в фунтовому еквіваленті. А якщо підете в звичайний обмінник, то вам просто по звичайному курсу віддадуть все копієчка до копієчки. Біля району Інтерконтиненталь ми знайшли таку вуличну їжу місцеву. І ось тут на вибір є гострий фалафель, коштує по 3 фунти за штучку. Є яйця якісь, щось ще. Але ми обрали ось баклажани синенькі. Вони коштують в залежності від того, яку ви обираєте тару. Тобто ось ця тара 10 фунтів, середня 15, велика 20. Ми взяли дві такі штучки. І ще є звичайний фалафель. Ну, як я зрозумів, також по 3 фунти за штучку. І загальне замовлення у нас два набори баклажанів. Оце все. Ну, можеш відкрити трохи? Два набори баклажанів, 8 штучок фалафеля і хумус. Це все 80 фунтів. Все, ми довольні. Що шукали, те знайшли. Якщо вам цікаво, ось так називається цей заклад. І знаходиться він зовсім недалеко від готелю Джаз Каса Дель Мар. Ось там в кінці вулиці саме знаходиться цей готель. Тобто ви доходите до нього, повертаєте направо. Оце район починається Інтерконтиненталь. І ось трішки прогулялися і знайшли ось цей магазин.
Алла ще далі пішла щось досліджувати. Можливо, ще якісь цікаві заклади місцеві є. Ось, наприклад, є ще одна точка, де готують, наприклад, сендвічі. Я так розумію, виглядають вони приблизно ось так. І кому цікаво, такі тут ціни. Хоча, можливо, тут ще щось. А, тут ще є менюшка. Ось така вона. Кому цікаво, знайомтеся. І далі, Ал, що ти казала там ще?
Ліпьошки.
Якийсь хліб готують.
Так.
І далі все вже, вулиця закінчилась. Так що можна повертатися на туристичний променад, йти по Мамші і повертатися в сторону наших апартаментів. Почитавши коментарі під одним з попередніх відео, помітив, що рубрика «Приготування їжі» вам зайшла, причому навіть дуже. Тому давайте її продовжимо. Нагадаю, що декілька днів тому ми з Аллою з'їздили на рибний ринок і придбали собі 1 кілограм марліна, кілограм креветок і одного тунця. Марліна і креветки ми вже з'їли, тунця також під'їли, ті шматочки, що були стейками. Він нам дуже зайшов. До речі, в коментарях мені написали, що це не тунець, а риба під назвою каранг. А цей каранг відноситься до сімейства ставридових, а інші джерела пишуть, так це той самий тунець, тому я ось цю рибу все одно буду називати тунець. І у нас залишився отакий шматок, і ми його хочемо сьогодні запекти у духовці. Однак якогось дуже хитрого, навроченого рецепту не буде. У нас мало інгредієнтів є в нашому шале, щоб щось таке готувати. Однак я сьогодні по дорозі назад з отого місцевого магазину, ми зайшли ще в один міні-маленький місцевий магазин. Я знайшов чорний перець і я знайшов сушений часник, тому що звичайний часник, його вже там мало. І ще взяв гірчицю. Не знаю навіщо. Буде смачно. Знову рецепт з голови. Вийде смачно, значить гарний рецепт. Не вийде, значить це рецепт, як не треба готувати тунця. Давайте почнемо з того, що ми його посолимо. Він доволі товстенький, тому, я думаю, солі можна не шкодувати. Далі чорний перець. Нарешті він у нас є. Мабуть, коли ми перший раз ходили в Карфур, то і був чорний перець, бо таку етикетку ми вже бачили. Хоча, з іншої сторони, в місцевому магазині було декілька приправ з отакою картинкою, відрізнялися лише надписи ззаді. Тому знайшли, то й добре. Давайте чорного перчика.
Погостріше? Алла сказала так. Тому роблю погостріше. Також трішки втрамбуємо. Тепер, щоб не нарізати часник, ми просто візьмемо ось такий в сухому вигляді. Щось погано відкрився, ну, може насиплеться. Насипався. Про часник питати не буду, його буде достатньо. Цього разу чомусь я не хочу використовувати ось цю приправу Seafood Spices. Не зайшла вона мені для інших страв. Хай вона стоїть. І ще, в ідеалі, сюди додати соку лимону. Однак я хочу це все змастити гірчицею. І ми знайшли ось таку Heinz, і я її вже трішки скуштував. І ви знаєте, вона така вже кисленька. Тому, думаю, лимону не потрібно, бо буде кисляк кисляком. І давайте отакий експромт. Долоньки перед приготуванням я мив, тому, та вони вже, ось бачите, в приправах в усьому. Беремо і отак мастимо. І ви знаєте, я б зверху ще трішки часничку. Він зайвим не буде. Я сподіваюся. Далі хвилинка цікавої інформації. Можливо, вона вам буде корисна, як і мені. Наступним етапом приготування є: треба взяти ось цей пристрій, котрий я в житті називаю противень або жарівня якась. Бо просто, окрім української мови, я на відмінно знаю суржик. Але стало цікаво, а як же правильно назвати ось цей кусок металу? І виявляється, це називається деко або дека. Деякий сайт взагалі написав, що це якась бляха чи лист. Яка це бляха-муха? Це деко. Тому називаємо все правильно. Оскільки у нас в даний момент немає фольги, то на дно я трішки капну олії. Бо я не знаю, щоб не пристало. Рука в мене вже така, як треба, тому ось так розмажемо, намажемо і беремо тунця, перекладаємо, але в духовку його відправляти не поспішаємо. По-перше, вона у нас ще не розігріта, а по-друге, хай трішки помаринується. Я думаю, ми поєднаємо. Поки духовка буде розігріватися, тунець хай маринується. Все, температура така, як треба, духовка готова, можна відправляти тунця.
Відпочивай, скоро повернемось. Поки тунець там шкварчить, давайте покажу набір, що ми сьогодні придбали в магазині вуличної їжі. Це ось фалафель, доволі великий. Ми вже один скуштували, мега смачний. Далі два набора баклажани синенькі. По аромату це просто на грилі, а це зі спеціями. Підозрюю, що будуть гострі. А також, коли ми це все набирали, хлопчина взяв ще ось такий великий, оцей, що це, стаканчик хай буде. І каже, нут чи не нут, щось треба. Ми такі, давай. Він його нам стільки навалив, що це найважчий стаканчик. Таке відчуття тут грам 300 чи щось таке. В ідеалі ось цим можна нормально повечеряти, але з рибкою буде цікавіше. Ой, чуть не забув, зараз в світі просто тренд по дубайському шоколаду. Особисто ми з Аллою його не куштували, тільки бачили в тіктоках. Однак тут ми знайшли ось такий шоколад. Називається преміум молочний шоколад кунафа із фісташковим кремом. Ми вчора такий же самий куштували в Gravity Сахел Хашиш. Нам він доволі так зайшов, тому сьогодні вирішили ще взяти одну таку шоколадку. Вартість 175 фунтів. Дістали ми вже деку чи деко з тунцем. Аромат просто неймовірний. Гарно відчувається гірчиця. І я знаю, що ця риба смачна. Ми її просто смажили на пательні. Вона була бомбезна. Однак давайте на камеру скуштую. Відламується <laughs> як масло якесь. Правда, гаряче? Смачний, соковитий, взагалі не суха риба. Чесник відчувається. Нарешті тут є чорний перець. Також добре, що лимон не додавав. Гірчиця трохи кисловата. Ну, тобто вже є кислинка. Це добре. І Алла вже, коли почула ці всі аромати з духовки, вона захотіла щось десь під'їсти і вже скуштувала. Ось ці баклажани, звичайно, на грілі, вони просто звичайні. А коли скуштувала ось ці з такими червоними крапочками, каже, пекуче, капець, щось нагадує, як перець, котрий ми їли, здається, в Каїрі чи в Гізі. Така пекуча штука, а це виявилося не нут, нічого, а пюре з гороху, щось таке. Давайте я скуштую. Ні, мені все-таки здається, що це на смак не горох, а нут. Але смачно, не гостро.
І фалафель ми вже куштували, звичайний. Є ще отакий гостренький, однак, я думаю, ми його залишимо на завтрашній сніданок. До яєшні буде саме те. І ось на цій смачній ноті це відео буду завершувати. Сподіваюся, я задовільнив всі вподобання моїх глядачів, бо частина підписників пишуть: "Женя, більше моря", інша частина: "Женя, більше цікавинок їжі та готування", тому, сподіваюся, всі задоволені. Однак на цьому відео з Єгипта не закінчується. Попереду вас чекають все нові й нові випуски. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свої вподобайки і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!